Вітаю всіх! Христос Воскрес! Зі святом, мої любі! Велике Христове Воскресіння! Такий світлий момент для нас, головний. І що я хочу? Сьогодні відео будуть такі легкі поради, поради, поради. І перша порада для жінок на Великдень. Я хочу зробити порада для жінок на Великдень. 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 Яка? Обережно. Дивіться, любов. Жінки. Знаю, у нас багато зараз різних жінок. Хтось з чоловіками, хтось без, хтось чекає чоловіків. Головне — це любов. Випромінюйте любов завжди, і вона вам відгукнеться. Глаз. Будьте обережні, не давайте негатив на інших і намагайтесь наловити на собі негатив. Чому так? Тому що, на жаль, в нашому суспільстві жінки зараз дуже озлоблені, дуже злі на оточуючих і дуже іноді різко висказуються на тему інших, щось їм не подобається постійно, різні. Треба просто займатися виключно своїм життям і не дивитись на інших. Тоді буде те, що вам потрібно. Відпочиваємо, свято, їмо яєчки, їмо пасочки. А я ще їм редисочку, огурчик обожнюю під пасочки, баличок якийсь. І запиваємо хто вином, хто кавою, хто чаєм, хто сік п'є. Це кожен вибирає сам.